В актовому залі лікарні люди, що боронять країну, і медики, які рятують і виходжують захисників. Цей медзаклад є опорним в регіоні з лікування поранених військовослужбовців. Тут з візитом міністр оборони.
У нас сьогодні з робочим візитом знаходиться міністр оборони нашої держави Олексій Юрійович. Це для нас дуже велика честь. Кривий Ріг став головною госпітальною базою спочатку для Херсонського напрямку, зараз також Херсонський напрямок, а також ми по реверсу дуже багато отримуємо поранених із Донецького, Запорізького напрямку, там, де більш потужно йдуть бойові дії. З початку агресії Російської Федерації через Криворізькі лікарні пройшло більш ніж двадцять тисяч поранених.
З початку Великої війни колектив лікарні самовіддано працює, намагаючись врятувати кожне життя.
В першу чергу хочу подякувати лікарям, медсестрам за те, що ви робите для наших хлопців і дівчат. І ну, цифри вражають, двадцять тисяч тільки через вас тут пройшло. Можемо уявити собі масштаби по всій Україні.
Радою оборони міста з початку війни налагоджена комплексна система надання меддопомоги військовослужбовцям і цивільним, що зазнали поранень внаслідок бойових дій. Міністр оборони високо оцінив зроблене у Кривому Розі. За мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, наказом міністра оборони нагород удостоєні військовослужбовці, що нині є пацієнтами Криворізької лікарні.
Мене моя праця надихала, але ворожа міна підштовхнула мене вже бути таким, яким я зараз є. Але я не падаю духом і буду працювати над собою надалі на користь батьківщини.
Медичні заклади Кривого Рогу забезпечені ліками, постійно поповнюється їх стратегічний запас.
З точки зору там, медикаментів, там, нам всього вистачає, кваліфікації медичного персоналу. Е, е, якщо ен ес зе у дає там, тридцять шість гривень на харчування одного бійця в Кривому Розі за рахунок коштів міського бюджету, е, у нас сто п'ятдесят гривень на сутки харчування. Думаю, що я, це одне з питань, яке я завжди задаю, коли буваю в лікарнях, кажу, що по харчуванню питань немає.
На сегодняшний момент, благодаря как бюджетному финансированию міста, так и волонтерской помощи различных благотворительных организаций, мы практически полностью, полностью самостоятельно лечим раненых. То есть они ничего не приобретают. Даже самое дорогостоящее, это, допустим, металлоконструкции для восстановления костей после ранений тяжелых. Это все полностью им выдается, оперируем собственными силами и средствами.
Не говоря уже о медикаментах, перевязочном материале.
У Кривому Розі вже шість років працює один з кращих в Україні центрів медичної реабілітації ветеранів війни. Заклад фінансується коштом міського бюджету. Тут вже проліковано більше чотирьох тисяч ветеранів. А з початку повномасштабної агресії Росії до Криворізького центру на реабілітацію направляють військовослужбовців з усієї України.
Мені дуже приємно тут бути, тому що я сам з родини лікаря, мама лікар була, тому я, скажімо так, своє дитинство проводив, по суті, на робочому місці мами, тому я тут як майже вдома. Хочу подякувати всім, особливо тим, кому я зараз зможу потиснути руку ще й персонально. Тримаємо стрій. А я маю надію наступний раз приїхати, тому що ми так трошки поспіх збиралися. Обіцяю ще раз приїхати.
Також міністр оборони зустрівся у мерії з представниками міської територіальної громади, які зробили значний внесок в зміцнення обороноздатності Кривого Рогу.
Я в хорошому сенсі дуже приємно вражений, тому що я мав можливість поспілкуватися вживу з мешканцями міста і там з'ясувати певні деталі, як поводили себе містяни двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли по великому рахунку та особливих сил оборони не було, але завдяки мужності і готовності, і рішучості саме містян ви змогли зробити чудо, як, в принципі, зробили всі українці. Чудо, яке надихнуло весь світ. Тобто Київ не впав за сімдесят дві години, Україна не впала за три тижні, Кривий Ріг не впав ні за тиждень, ні за два, ні за три, ні за рік, і не впаде, і не збирається. Я знаю, що ви приймаєте і біженців з інших міст, і за це вам теж велика подяка, тому що поки що не всі можуть повернутися в свої домівки, тому ваша гостинність – це, я думаю, дуже важливо для них. Тобто ваше серце, ваше тепло їм допомагає вірити в те, що вони повернуться додому.
Як все було та чого вдалося уникнути рік тому? Ці теми раз по раз виникали під час розмови з міністром. На зустрічі з ним люди, які брали безпосередню участь в обороні рідної землі у найкритичніші моменти повномасштабного вторгнення.
Ми всі пам'ятаємо, як почалася війна, як ворог доходив до двохсот метрів до Кривого Рогу, до Інгульця. Можу сказати, що фактично весь Херсонський напрямок, це напрямок, де був можливий прорив в центральну Україну, прийняв на себе місто Кривий Ріг. Можу сказати, що ми побудували триста двадцять кілометрів, кілометрів протитанкових ровів, більше трьохсот п'ятдесяти укріпрайонів, там, ропи, ВОПи та інше. Враховуючи те, що весь наш напрямок був створений, це були або мобілізовані бригади, бригади резерву, або Т Р О, то було питання забезпечення. Кривий Ріг став надійною госпітальною базою. Пан міністр сьогодні ознайомився добре з роботою нашої медицини. І тут є вся велика криворізька команда, яка е, це робили.
Підтримка у матеріально-технічному забезпеченні військових частин – пріоритетне завдання міськвиконкому і Ради оборони Кривого Рогу. За заявками військових підрозділів з початку Великої війни надано допомогу на суму понад один мільярд сто п'ятдесят мільйонів гривень, майже шістсот мільйонів гривень з міського бюджету та більше як півмільярда – це приватні кошти. Робота міста високо оцінена міністром оборони. Більше ста представників міської територіальної громади отримали знаки пошани та відзнаки за сприяння Збройним силам України. Голові Ради оборони Олександру Вілкулу Олексій Резніков вручив відзнаку Міністерства оборони – медаль «Золотий тризуб» за надання всебічної допомоги та плідну співпрацю із Зе Ес У, патріотизм та активну громадянську позицію. Спілкуючись із криворізькою громадою, міністр підкреслив – боротьба триває, проте у перемозі України не сумнівається ні на мить.
Я переконаний, що наша перемога, вона не за горами, а хіба що за Кримськими горами, тому що прийдеться перейти через оцей маленький перевал для того, щоб завершити вже святкувальні заходи на набережній в Ялті. От, і, відповідно, вже купатися в Чорному морі, в українському незалежному Чорному морі.
Також наприкінці тижня Кривий Ріг з робочим візитом відвідала міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. У нашому місті вона не вперше. Два роки тому мала можливість ознайомитися із центром реабілітації ветеранів. Серед тем нинішнього візиту – надання медичної допомоги пораненим і загалом військовослужбовцям.
За цей, цей час лікування отримало понад двадцять тисяч військовослужбовців, серед яких більше восьми тисяч – це поранені. На сьогодні комплексна допомога у нас надається в декількох лікарнях. Так, тут задіяна п'ята міська лікарня, і за період військових дій понад тисячу сто п'ятдесят військовослужбовців отримали медичну допомогу, а п'ятсот шістдесят військовослужбовців пройшли реабілітацію. Хочу сказати, що ця робота вона проводиться вже з дві тисячі чотирнадцятого року, і в дві тисячі сімнадцятому році на базі п'ятої міської лікарні було відкрито центр реабілітації учасників бойових дій. За цей весь період майже п'ять тисяч військовослужбовців отримали медичну допомогу і пройшли реабілітацію.
Кривий Ріг відомий унікальним джерелом радонової мінеральної води. Спеціалізоване відділення одинадцятої лікарні активно використовується в реабілітації захисників. Місто придбало санітарний автомобіль для перевезення пацієнтів на процедури. Радонове відділення оснащене сучасним обладнанням. Лікування радоном пройшли більше ста військовослужбовців.
Радонове лікування дуже скорочує термін відновлення після поранення, після неврологічних патологій, на фоні травматологічних патологій, опіків. Дуже багато пацієнтів у нас з опіками та з травмами різної ступені. Ми маємо можливість надавати допомогу як пацієнтам на ранньому терміні відновлення, так і в більш пізньому терміні відновлення.
Юлія Лапутіна зустрілася з командою криворізьких нескорених. На всеукраїнських змаганнях Invictus Games криворіжці вибороли чотирнадцять медалей у восьми видах спорту. Готували команду професійні тренери та лікарі, а місто надало для інвіктусів кращі спортивні бази.
Це і басейни, і тренувальні площадки для волейболу, тренування з тенісу, з луку. Все повністю було надано. І необхідне спорядження було закуплено Радою оборони за власні кошти. Тому спортсменам залишалось лише тренуватися, проявити свою волю і характер. Я дякую міської владі і Раді оборони за надану можливість змагатися.
Кожен є героєм, тому що кожен переміг себе. І я навіть там звернула увагу на те, що команда Дніпропетровської області Кривого Рогу відрізнялася, вона е, зробила собі свою форму, була представлена, ідентифікована, впізнавана і була представлена багатьма спортсменами, які дійсно, якими дійсно я пишаюся, організацією цього процесу фізичної реабілітації, спортивної реабілітації в Кривому Розі дуже на високому рівні. Ми сподіваємося також, звісно, на розвиток.
У розмові з міністеркою учасники команди, що наразі продовжують тренування на порозі осінніх міжнародних змагань Invictus Games у німецькому Дюссельдорфі, поділилися враженнями від національних ігор нескорених.
До такої степені це добре. Сама ідея цих змагань, організація проведення, ну, це, це феєрія. Просто дивитися, як люди без кінцівок, в інвалідних візках, перемагаючи себе, вони змагаються, і спортивний результат, у вага його тільки десять відсотків. А головне сорок відсотків реабілітація, двадцять п'ять відсотків етика спортивна, двадцять п'ять відсотків мотивація. Тобто, щоб чоловік хотів, бажав і займався, розвивався, і головне реабілітація.
Юлія Лапутіна презентувала у місті пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів, що вже невдовзі запровадять у чотирьох областях, включаючи Дніпропетровську.
Це створення інституту помічника ветерана, щоб коли людина повертається з фронту додому, її хтось гідно зустрів, допоміг інтегруватися, розповів про ті послуги або про ті сервіси, або інструменти, якими може скористатися ветеран або ветеранка для того, щоб отримати відповідні психологічну допомогу, медичні послуги, перенавчання, працевлаштування і, і розвиток ветеранського спорту, і щоб ця людина фактично була супроводжувала тих, хто повертається з фронту.
Гостя ознайомилась з роботою центру «Віза». Нині він надає понад п'ятсот тридцять адмінпослуг, а з дві тисячі чотирнадцятого тут діють програми підтримки воїнів і членів їх сімей. Зараз у «Візі» облаштовують офіс «Я ветеран», який запрацює з першого червня. Офіс надаватиме п'ятсот шістдесят одну послугу для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин.
Встановлені зручні п'ять робочих місць, На яких будуть працювати наші адміністратори центру віза, фахівці Департаменту соціальної політики виконкому міської ради, райвиконкомів, для того, щоб ми максимум могли кваліфіковано і професійно надати і консультації, якщо такі потрібні, і послуги, якщо такі потрібні. І дуже пишаємося тим, що сьогодні міністерка Міністерства у справах ветеранів Юлія Лапутіна сказала, що зацікавилися нашою мотивованістю в цій роботі і що зі свого боку інститут помічника, який впроваджується у Міністерстві у справах ветеранів, дуже споріднений з нашим напрямком роботи, і якщо ми разом будемо взаємодіяти вірно, комунікувати вірно, у нас все вийде.
Звісно, всі очікуємо перемоги. Бачимо, що багато чого змінюється на краще у Кривому Розі в плані підтримці. Ми маємо декілька спільних проєктів з громадою Криворізькою і з Дніпропетровською областю. Будемо розвивати.
Олег Хендриксон, Іван Проводов, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Постфактум.